Ну що, братва, вітаю вас на своєму каналі Anatolich. І зараз вам покажу два кращих способи, як зав'язати гачок до лески. То есть, то есть, як я роблю і як воно реально прикольно виходить. То есть, дивіться, нам треба гачок. Так, візьмемо кусочок лески. І візьмемо отакі ці плоскогубці, чи як їх назвати, коротше, так. І самий прикольний спосіб, то есть, який я використовую, то есть, і реально, то есть, ніяка риба ще не втікала звідти. Це робимо так. В петлю його. То есть, прикольно тут, якщо дирка, звісно, більша, то взагалі офігенно. Опа. Проселяємо. Так. Тепер дивіться, даємо тако сюди. Чекайте, чекайте. О. Просто треба нам проселити цей двойний той. Опа, є тут. Тако, оп. Опа, все, він тут. І сюди через гачок. І тако. Хопа. Тепер це затягуємо. Це дотягуємо тою фігньою. Тобто, бо просто взяти на гудза, зав'язати його, то воно, ну, взагалі не буде тримати. Тобто, а так, ну, воно, звісно. Опа. Все, то есть. І дивіться, воно там, то есть, там петля вже, воно тримає просто капець прикольно. І все, цю фігню відрізаємо. Це перший варіант. Ну, тепер, братва, другий спосіб. Це вже ось такий. Так, візьмемо ножниці сюди. Тобто воно не так ефективно, як той перший, але теж непоганий. Проселяємо сюди. Протягуємо, беремо більше лески, не жаліємо. І тако крутимо зо, ну, десь, щоб тут було зо п'ять вузлів десь. Опа. Так, і тепер оцю фігню тако в п'ять раз. Два, три, чотири, п'ять. Зараз хтось скаже, руки трясуться, як у алкаша, трохи є таке діло.
Так, і ми проселяємо ось сюди, нам треба біля гачка проселити, то есть, дивіться. І просто тако тягнемо. Ну, офігенний, офігенний теж спосіб, кстати. То есть, але виходить, у нас тут просто якби на один раз, то есть, не знаю. Ні, но витримує, но витримує. І тако затягуємо. Все. От і гачок прив'язаний. То есть, бо я бачив, як чехи, то есть, вони там зав'язали тако просто тут, раз раз і все. То есть, а ну, це, це реально офігенний спосіб. Напишіть в коментарях, який ви використовуєте спосіб. І чи з цих способів вам якийсь сподобався. Напишіть в коментарях.